Вітаю, друзі! В спортивних єдиноборствах, таких як бокс, кікбоксинг, карате, самбо, є така ненормальність, як пасивне ведення бою, за яке учасників змагань карають попередженнями і з них знімають очки. Якщо це все не допомагає, то тоді таких спортсменів дискваліфікують. Їх знімають із змагань із оголошенням за неведення бою. І пасивне ведення бою, і неведення бою зустрічається в любительському спорті і вимагає обопільної згоди сторін. Тому що якщо тільки одна сторона уникає бою, то тоді бій закінчується явною перевагою противника. Один важливий і принциповий момент. Пасивне ведення бою і неведення бою є абсолютно очевидно усім. І суддям, і тренерам, і колегам по команді. Також пасивне ведення бою і неведення бою є абсолютно очевидним любителям спорту і взагалі пересічним глядачам, які випадково дивляться на цей бій. Вони кажуть, що бою реально немає. Оце важливий момент. У професійному спорті можлива імітація бою. Імітацію бою побачити значно важче і складніше. Як правило, її бачать професіонали, її бачать самі спортсмени. Судді, може, якщо і бачать, то про це не говорять, тому що часто є договорні зустрічі, договорні бої, і судді роблять вигляд, що вони не бачать, тому що вони теж в долі, вони теж розуміють, що відбувається, і це все діло приховують. Проблема російсько-української війни полягає в тому, що пасивне ведення бою, імітація бою, неведення бою є неочевидним, його не бачать. І тому в спорті всі інституції контролюючі, вони спрямовані на те, щоб боротися з пасивним веденням бою, і з неведенням бою, і з імітацією бою. Все одно. Там це все спрямовано на боротьбу з цим всім. Справедливості заради треба сказати, що не тільки в спорті і не тільки в єдиноборствах є оці всі ненормальності: пасивне ведення бою, неведення бою, імітація бою. Часто імітація буває в, в усіх сферах. В освіті імітація буває, в охороні здоров'я буває імітація, ще десь там буває імітація, у виробництві товарів, в тому числі і снарядів, і мін, і так далі, теж буває імітація. Тому е, тут все надзвичайно складно. Але оцей важливий момент я хочу підкреслити. Одне питання, коли всі бачать, і всі інституції спрямовані на боротьбу з цим, а інше питання, коли це і не бачать, і навіть сприймають це за реальну діяльність і підтримують, заохочують, схвалюють всі ці дії. Оце важливий момент. Але, схоже, нарешті наші блогери, лідери громадської думки, експерти починають щось підозрювати. І вони починають бачити імітацію. Вони задаються багатьма запитаннями на четвертому році війни. Мені здається, що нарешті розшифрували політику Зеленського і політику Єрмака. А ці люди не те, що пасивно ведуть бій, вони не те, що там його імітують, вони просто не ведуть бій. З'ясувалося, що вся стратегія була спрямована на віру, на віру в те, що це швидко закінчиться, потім на віру в те, що допоможе Байден. Але найголовніше, виявляється, минулого року, і особливо в кінці минулого року, Єрмак і вся ця його команда, вони вірили, вони вірили в те, що прийде Трамп і просто зупинить війну, от зірве стоп-кран. І саме тому ніяких, ну, серйозних таких дій, спрямованих на виробництво зброї, спрямованих на виробництво ракет і ключовий момент – на планування ударів, ракетних ударів по Москві. Це все не робилося, це все не було. Тепер наступний важливий момент, який стосується ведення війни і ведення бою. Навіть в спорті, в любительському спорті ворог або суперник, перепрошую, противник, не повинен знати, що ви думаєте. З ним не розмовляють. Тренери між собою не розмовляють. А на розминках намагаються так робити, щоб перед боєм суперники розігрівалися в окремих кутах чи навіть в окремих кімнатах тренувальних. Не можна бачити, як хто розминається, тим більше не вступає ніхто в жодні переговори. А те, що стосується щодо війни і реальних дій, так, то тут взагалі не може бути просто ніяких варіантів. Ворог не повинен знати, що ми думаємо і в що ми віримо. Проблема російсько-української війни полягає в тому, що Володимир Путін знає наші наміри і знає, чого ми прагнемо. Він точно знає в наших намірах, що ми не збираємося бомбити Москву балістичними ракетами. Він знає всі наші плани і чітко знає, що ми націлені підписати якусь угоду, і ми, він точно знає, що ми віримо, віримо не в себе, а віримо то в Байдена, тепер віримо в Трампа. І саме тому він постійно атакує, І постійно експлуатує цю віру. І тому, коли наші блогери і лідери громадської думки починають переконувати нас в тому, що Владимир Путін хоче досягнути зневіри, то я хочу сказати, що дай Бог, якби Владимир Путін нарешті досягнув зневіри. Ми б тоді почали вірити і покладатися на себе. В тому вся і проблема, що ми віримо як не Трампу, то ще якимось там міжнародним структурам, тобто, або е, імітаційній діяльності, яку впровадив Єрмак весь минулий рік. Всі задаються запитаннями, до речі, а для чого були всі ці форуми миру? Для чого ці двосторонні угоди підписувалися про взаємну співпрацю, якщо Росія нападе ще раз, ще раз там і так далі, що ця війна не закінчилася? А виявляється, тут ми стратегічно мислили. Всі нарешті задумались, і це дуже добре. Тобто, що позитивно відбувається, що люди, які спостерігають за це всім, починають щось підозрювати, що тут не просто є пасивне ведення бою чи імітація бою, тут взагалі не ведення бою. Скандал із законодавчими ініціативами. Це теж до питання, наскільки, ну, у нас Зеленський з Єрмаком намагаються зробити правильні висновки. Чотири законопроекти, три з яких спрямовані на нібито на виробництво зброї, на полегшення умов для виробників, для закупівель. Це спрямовано на те, щоб контракти легко укладалися. Є ще четвертий закон, фактично це є амністія за вкрадені з бюджету гроші. Я підкреслюю, це не корупція. Корупція – це тоді, коли снаряд коштує п'ять тисяч доларів, чи ракета, там, чи снаряд реактивний, там, п'ять тисяч доларів, ви його закупили за десять, а п'ять забрали собі. Ні, мова тут зовсім про інше. Десь сотні, не десятки, сотні мільярдів доларів, там тільки на одну польську фірму вивели сімдесят вісім мільярдів доларів. Про це говорить Дар'я Каленюк, Центр по протидії корупції і так далі. Загалом там двісті-триста мільярдів доларів за весь цей час кудись було переведено. І, ну, різні дані, ну, от точно, що пропало безвісти, не тільки люди пропадають безвісти. У нас мільярди, десятки мільярдів доларів, двадцять шість мільярдів доларів, пропа-, перепрошую, двадцять шість мільярдів гривень пропало безвісти. Ніхто не знає, де вони. І пропонується амністія. Я хочу за-, просте запитання задати. Якщо ми насправді не імітуємо війну, і ми насправді ведемо бій, то як можна пояснити цю законодавчу ініціативу? Це заохочення до розкрадання грошей. Це зайвий раз свідчить про те, що все одно ці люди, Єрмак з Зеленським, не збираються вести бій, вони не збираються атакувати Москву, і про це все знають. Єдине позитивне в цій ситуації Що нарешті у нас сторонні глядачі, ну хоч навіть не сторонні глядачі, поки що це профі, які в темі починають підозрювати, що не ведеться бій. І в мене виникає просте запитання, чи нарешті знайдеться критична маса людей, чи нарешті знайдеться організатори змагань, судді, які скажуть, що ці люди знімаються з змагань, знімаються з... дискваліфікуються, тому що вони не ведуть бій. Зеленський і Єрмак не веде бій. Це не бій, те, що відбувається зараз. Це повідомлення ворога про свої наміри і е, повідомлення ворога про там, об'єкти віри, що ми готові постійно змінювати віру, то будемо ще в когось вірити і так далі. Тобто Путіну, як завжди, ми постійно, верніше, наше політичне керівництво показує перспективу, відкриває перспективу. І говорить наступне, що у Путіна є перспективи, можна продовжувати це робити. Я хочу, щоб всі задали запитання, що би було, якби встановилася мертва тиша, гробова тиша. І ми нарешті припинили назовні розмовляти, говорити, а, якісь вести дискусії з тим, з ким не потрібно. Мається на увазі навіть Дональд Трамп. Які сенси розмови з Дональдом Трампом? Коли, ще раз хочу сказати, це теж важливий момент, який я хочу підкреслити, уже всі знали ще в листопаді, виявляється, що Трамп сто процентів бере курс на згортання, надання зброї України. Чому продовжується до сих пір віра в Дональда Трампа? До чого всі ці перемовини і телефонні розмови, про які знає, безперечно, і Путін, тоді, коли нам потрібно швидко, давно вже було перейти на власне виробництво. І питання не в протиракетах, а в балістичних ракетах. Ніхто ще протиракетами і П П О не виграв війни. Достатньо одного залпу в двісті ракет по Москві для того, щоб це все зупинилося. Але цього ніхто не збирається робити, тому що люди, які до нас прийшли сюди, вони навіть не знають таких категорій, як пасивне ведення бою, неведення бою і імітація бою. Оце важливо розуміти. І це повинні бачити всі абсолютно. Створюватись інституції, які би не просто тиснули, а вимагали і, і в кінці кінців, якщо це якась непереборна проблема, дискваліфікували і зняли з змагань всіх цих наших, ну, діячів. Ну, якщо ми цього не будемо бачити, якщо будемо робити вигляд, що все нормально, ну то про що, ну, що ми можемо тоді чекати? Ну так, я хотів би підсвітити і проблему з цим законом, який робить амністію всім злодіям, які, ви вдумайтеся, гроші, мільярди перевели, нічого взагалі не отримали. Не просто там, там завищена ціна, а взагалі кудись безвісти пропали. І нам розказують, що ми там а, кудись правильно рухаємося, і все у нас буде добре. Гаразд, на цьому закінчу. Дякую всім за увагу. На все добре, до наступних зустрічей.